Як штучний інтелект став злом в руках Росії, яка використовує його, щоб маніпулювати світом? Росія втілила один з найгірших прогнозів щодо використання ШІ, перетворивши його на інструмент для створення брехні. Що ж з цим робити? Ксенія Ілюк, співзасновниця стартапу Let's Data, який використовує ШІ для моніторингу ЗМІ та соцмереж, розповіла «Європейській правді», що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну правдиві новини про Україну домінували над дезінформаційними. У деяких темах російських наративів майже не було. Зараз, на жаль, ситуація кардинально змінилася. Активізація російської пропаганди у дві тисячі двадцять четвертому році має декілька чинників. Перш за все, це вибори, які відбуваються в більшості країн-партнерів України. Під час виборчого процесу Р Ф намагається нав'язати в інформаційному просторі наративи про те, що підтримка України є помилкою їхніх урядів, а вся фінансова допомога нібито розкрадається через тотальну корупцію. Другий чинник – ситуація на фронті. У найкритичніші моменти Кремль розганяв неправдиву інформацію про втрату силами оборони того чи іншого населеного пункту. Подібна ситуація трапилася під час виходу з Авдіївки, який росіяни намагалися подати неорганізованим і дорогим з точки зору втрат. Крім того, російська пропаганда на Заході почала цілитися в подружжя Володимира та Олени Зеленських. Серед найбільш красномовних випадків брехні дослідники називають історію про фейкову купівлю вілли, яка раніше належала міністру пропаганди нацистської Німеччини Йозефу Геббельсу, чи дорогоцінних прикрас. першого липня на французькому фейковому ресурсі Verité Cachée з'явилася стаття, у якій розповідається, що під час робочого візиту Зеленського до Парижа його дружина нібито замовила собі суперкар Бугатті за чотири і п'ять мільйона євро. Упродовж доби ця новина стала настільки популярною, що ігнорувати її було просто неможливо. Дослідники з університету Клемсона Даррен Лінвіл і Патрік Уоррен, які вивчають російську пропаганду, визначили три етапи, які проходить дезінформаційна кампанія: розміщення, поширення серед акаунтів і сумнівних медіаресурсів та інтеграція. На останньому етапі новини підхоплюють надійні джерела. Фейк про купівлю Бугатті став вірусним у соцмережі X після того, як проросійський прихильник Трампа Джексон Гінкл, два і сім мільйона підписників, опублікував твердження, що американські платники податків оплатили купівлю авто. Англомовні видання одразу підхопили цю новину, посилаючись на Гінкла. У результаті фейкова новина стала настільки популярною, що при введенні в пошуку «Зеленський Бугатті» користувачі бачили її замість реального спростування від автовиробника. Розслідування бі бі сі та Recorded Future показали, що для реалізації дезінформаційних кампаній Росія використовує мережі інформаційних сайтів у США, Європі та Африці. Одним з організаторів таких мереж є колишній американський морський піхотинець Джон Марк Дуган. Перебравшись до Росії, він почав з'являтися на кремлівських телеканалах, знімав репортажі з окупованих частин України та виступав на російських військових заходах. Самі сайти виглядають як повноцінні інформаційні ресурси, адже росіяни за допомогою ШІ створюють для них тисячі новин. Частина сайтів, що розраховані на американську аудиторію, видають себе за справжні видання, які припинили роботу десятиліття тому. За допомогою штучного інтелекту росіянам вдається створювати довкола вигаданих новин цілі дискусії в соцмережах. Сотні ботів можуть публікувати в себе на сторінках соцмереж потрібні новини з підписами, які спрямовані на конкретну цільову аудиторію. Звичайні користувачі не можуть зрозуміти, наскільки ці дискусії реальні. Для створення такого ефекту достатньо звичайного чат-бота на основі штучного інтелекту, який зможе написати коментарі від імені десяти різних людей, які створені для впливу на певні цільові аудиторії. У соцмережах ми вже відстежуємо так званих синтетичних персонажів, які мають певну ідентичність і генерують контент відповідно до неї, каже співзасновниця Let's Data. Складніший варіант передбачає використання нейромережі, під'єднаної до конкретного профілю, яка може в реальному часі відповідати на коментарі. У такому випадку відрізнити ШІ від реального опонента в дискусії на Facebook значно складніше. Особливо, коли всі учасники обговорення боти, яких контролює ШІ. У своїх інформаційних кампаніях росіяни найчастіше вдаються до примітивних тез. Ще рік тому в команді Mantis Analytics розповідали, що більшість дезінформаційних вкидів Кремля в український інформаційний простір – це сміття, яке мало хто бачить. Однак збільшення масштабів вкидів підвищує ймовірність того, що один з них набуде розголосу. Для росіян важливо контролювати інформаційний простір. У випадку з елітним авто чи прикрасами для Зеленської швидке та масове поширення таких новин легітимізує їх у суспільній свідомості. На початку двадцять четвертого року колишній секретар ер ен бе у Олексій Данілов заявляв, що у Кремля є спеціальні підрозділи, призначені для кожної країни Є С, де проходитимуть вибори. За його словами, російські агенти щотижня поширюють сто шістдесят шість мільйонів дезінформаційних постів про Україну в Telegram, Facebook, Instagram та X. Чи можна протистояти російським фейкам? Інформаційні кампанії часто спрямовані на конкретну аудиторію за кордоном, тому їх важко помітити в українському просторі. Проте завдяки технологічним стартапам, таким як Mantis Analytics та Let's Data, можна не лише фіксувати появу нових наративів, а й реагувати на них ще на початковому етапі. Звичайне спростування фейків малоефективне, оскільки це лише реакція на події після їх виникнення. Для протиставлення дезінформації важливо виявляти її саме на початкових стадіях. Крім того, самі творці генеративного ШІ повинні гарантувати безпечне використання своєї технології. У травні компанія OpenAI виявила випадки використання своїх моделей ШІ для створення та поширення дезінформації, пов'язаних власне з Росією, Китаєм, Іраном та Ізраїлем. Тому будьте пильні, споживаючи будь-яку інформацію, уважно перевіряйте першоджерела та слідкуйте за оновленням Центру протидії дезінформації. Там можна дізнатися про російську дезінформаційну повістку. Напишіть в коментарях, як ви убезпечуєте себе від проявів пропаганди. Та якщо ви досі не підписані на Телеграф, обов'язково це зробіть.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.